Дві тисячі чотирнадцятого року Генеральна асамблея О О Н проголосила двадцять перше червня Міжнародним днем йоги. У Дніпрі це свято масово відзначили вдруге за підтримки посольства Індії. Поціновувачі індійської культури і традицій та просто любителі спорту збираються разом попрактикувати йогу та поспілкуватися із однодумцями. До святкування долучилися і журналісти дев'ятого каналу.
Середа, сьома ранку. Парк імені Шевченка повний людей із килимками. Це йоги та йогині зібралися в Дніпрі відзначити Міжнародний день йоги. За програмою комплекси від інструкторів Української федерації йоги. Спочатку Сурья Намаскар, вітання сонцю, потім інші комплекси для підтримки здоров'я всього тіла, хребта, м'язів і суглобів. Але йога – це не просто фізкультурні вправи, це система, яка дозволяє людині всесторонньо розвиватися.
Во-первых, поддерживать тело в состоянии здоровья, бодрости и долголетия. Во-вторых, поддерживать в таком же состоянии здоровья э, свой эмоциональный фон. В-третьих, э, как минимум строить грамотные отношения с окружающими, гармоничные, такие, которые бы устраивали обе стороны.
Займатися йогою може абсолютно кожна людина. Ніяких протипоказань. Головне – знати особливості свого тіла та відповісти на два основних питання – навіщо цим займатися та що ви від цього хочете.
В конечном итоге большинство из участников этого мероприятия за время занятия йогой начинают много читать, много интересоваться миром, общаться с другими людьми. Это не делается только сидя на коврике. Это и другие более глубокие практики. Но начинается все с того, что человек понимает, чего я на самом деле в жизни хочу.
З кожним роком цікавість до йоги росте, але, на жаль, багато хто не розуміє первинного її значення, відносячи до спорту або релігії. Звідси багато шкіл, які ведуть непрофесіонали. Проте відрізнити справжніх інструкторів досить легко.
По большому счету можно вполне спросить, где человек учился. В норме у человека есть соответствующее образование, не только, так сказать, в йога-школе, но и соответствующее социальное. То есть у него есть какое-то или медицинское, или психологическое, или физкультурное.
Іван за професією юрист, займається йогою більше п'яти років. Фактично йога створила його нове життя.
Больше подвижность, больше гибкость в теле образовывается, э, сила, то есть понимаешь, что возможностей гораздо больше. Точно так же и общение с людьми. То есть если ты гибок в теле, то ты гибок и в общении с людьми. То есть работа своим телом проецируется на общение с обществом и всеми другими коммуникациями.
У рамках свята відбулася лекція на тему практики йоги проти депресій та неврозів сучасної людини. Продаж ліків антидепресантів сьогодні у топі. В йозі є декілька методів боротьби з депресією без пігулок. Варто лише зрозуміти, в чому проблема, почути себе та свої бажання.
Человек, даже тот, кто не употребляет таблетки, все равно ищет средства более простые, решающие задачу локально, но не решающие в полном объеме. А локально она не решается.
Точно так же, как можно пить антидепрессанты, и какое-то время депрессии не будет. Но сама по себе же та проблемная ситуация, которая породила эти проблемы, не изменяется. Вот точно так же э, какие-то локальные шаги, там больше спать, бегать по утрам, еще чего-то, они, конечно, улучшают жизнь, но не решают локально эту проблему. Только в том случае, если человек таки поймет, что ему нужно сделать, и сделает это, в этом случае тогда жизнь становится, что называется, приятной и нет места для этих проблем.
Плани на наступний день йоги у Дніпрі – зробити серію лекцій на різні теми протягом декількох днів. Надія Басіч, Макс Бодриченко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.